Трошки розкажемо вам про те, як зробили ми висновки. Друзі, на початках, коли ми тільки почали займатися системою відеонагляду та сигналізації, тобто продажем та монтажем, приходить у нас клієнт на ринок і каже: Андрій, я хочу там встановити собі відеонагляд. Кажу, та добре, але треба зробити, хочу зробити якусь оцінку, зробити вам рахунок, треба попередньо приїхати до вас, оглянути, зробити оцінку. І від того буду щось відштовхувати, тоді я запропоную кілька варіантів. І на початках виїзд, дорога 10, 20, 30 хвилин, залежить як який об'єкт. Звичайно, за свій кошт виправляємо солярку, їдемо до клієнта, з ним там бесідуємо хвилин 20-30, це все розказуємо, що, як, до чого, як краще. І каже, їду додому робити прорахунок. Ну, і всі зазвичай, в 90% варіантів, всі зазвичай, як ми приїхали на об'єкт, кажуть: Андрій, будемо робити. Приїхали додому, беремо ноутбук, робимо прорахунок, кидаємо там 1, 2, 3, 4 варіанти. І дуже багато варіантів, звичайно, було. Тобто я подумаю. Андрій, все окей, ми робимо, але я подумаю. Оце я подумаю, воно настільки довго розтягувалося, що по сьогоднішній день могло, і вони могли і не додумати, і не придумати, і взагалі, типу, таке враження, що я в них і не був. Потім я зробив висновки. Я втратив гроші на соляру, я втратив свій час. Саме дорожче, що в тому світі є, це час, який вже назад не верну. За виїзд брати 500 гривень. І скажу вам чесно, що таких варіантів вже, як Андрій, я подумаю, давай трошки пізніше, їх набагато менше. Набагато. Або практично можна сказати, і не дуже то й вони є. Ну, одинокі випадки. Висновок. Якщо ти береш за виїзд 500 гривень, най буде там 200 гривень на солярку, най буде там 300 гривень за своїх там від 20 до години часу, то люди, клієнти вже почали менше думати. Тобто вони, якщо вже кажуть, якщо я беру гроші за виїзд на платній основі, які ми, звичайно, вже не вертаємо, то вони вже ставляться, підхід до цього питання ставляться на більш серйозніше. Це люди, які дійсно вже хочуть от вже встановити, а не просто хочу встановити там за рік, два, три, а ти приїдь мені прорахуй. Ну, друзі, це дарма трата часу.
Робимо висновки, так само робіть ви, якщо ви займаєтеся в таких сферах десь надання послуг і треба робити вам якісь заміри, прорахунки, завжди беріть за виїзд. Це вас забезпечить тим, що ви, в принципі, зекономите свій час і будете мати тих клієнтів, які дійсно вже дійсно хочуть встановити, або там дійсно хочуть робити, а не просто ти приїдь, страть кучу часу, страть свої гроші, а я собі там подумаю. Робимо висновки.